Добрий вечір, наші підписчики. У нас новинка є. Наша Зіта народила козеняток. Уже їм 2 дня. Ось виглядає. О, плегає. Він злазив ось на Зою. Зоя ще нас не родила. І гріється на ній. І он ще один в углу ще стоїть. Ці дві Зоя, Зіта, куди ти лізеш? Ось наша козочка біленька-біленька, я її назвала Білосніжка. Вона така величенька, ножки які великі, товсті. А і ту козочка, ну то козочка менша, вона вже улягається, сіренька. У нас красна лампа, то воно цвіт поганенький. В неї зараз дві козочки, було три, але одна слабенька родилася, то вона пропала. А ця козочка дуже хитра, бачите, де вона стоїть? Вона на Зої стоїть, Зоя нас ще беременна, і вона вирішила на ній грітися, ножки гріти, хитра дівчинка, да, Білосніжка? Бачите, які в неї вушки красиві. Так що, якщо хто хоче на розвід, козочка дуже хорошенька буде. Так. Я як у хату зайду, я покажу вам Вітину третю. Тут в неї двоє козеняток. Ось наша Віта кушає сінце. Хто спиталося в нас за оцю кормушку, чи вона ще жива. Да, вона ще жива, але ми її одно ремонтуємо. Через те, що якщо оці плашки тоненькі, то вони вибивають, ми ж вже велику доску. І на тій стороні ми міняли. Ну, вона стоїть благодаря, що укріпили з тієї сторони, он, біля стіни, і тут стовп, і вона стоїть нерухомо. Ось наші козенята. Вони зараз наїлися, тільки що їх подоїла. Наїлися ось і лежать. А ну піднімайте головки, красотулечки. Да? Ось вони лежать. Ану, вставайте. Покажіть свою красоту. Покажіть свою красоту. Ой, піднімайся, піднімайся. Не хочуть, вони наїлися і лежать. Вони вже підросли, вони в нас із неділі, а тим із Зітини 2 дні, а цим уже 3 чи 4. Я в хату зайду, покажу вам ще одну козочку, теж красива. Кому треба на розвід, обращайтеся. З удовольствием поможемо вам.
Це в нас теж я в хату зайшла. Ще ось одна козулечка, дуже красива вона. Бачите, яка вона риженька. Вушка теж вниз дивляться. Красотулечка. Ми її внесли в хату, бо мама її обіжає, б'є її. Не знаємо, чи вона її підпускала й кормитися. Так що її занесла в хату, щоб вона кормилася нормально. І мама, щоб її не била. Ну все, до свидання, наші дорогі підписчики. Обращайтеся з вопросами, кому що надо, об'яснимо.